В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні в програмі: якою є незалежна оцінка перспектив спецрежиму справляння П Д В для сільгосппідприємств? Каменем спотикання у відносинах держави та аграріїв став спеціальний режим справляння податку на додану вартість. Для сільгоспвиробників це єдиний вид хоч і не прямої, але істотної фінансової підтримки. Уряд прагне відмінити цю податкову пільгу, посилаючись на меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Саме в цьому документі передбачено зобов'язання перевести сільське господарство на загальну систему оподаткування відповідно до міжнародної практики, оскільки агросектор, цитую, перетворився на один з прибуткових секторів української економіки. Чи ж справді наші селяни отримують надприбутки і якою є реальна оцінка перспектив спецрежиму справляння П Д В? Відповісти на ці та інші запитання вирішили незалежні експерти аналітичної платформи А П К, яка діє у рамках проекту Агентства США з міжнародного розвитку. Вони провели дослідження щодо можливих напрямків розвитку системи оподаткування сільгосппідприємств. З окремими його результатами ознайомлює експерт, завідувач відділу податково-бюджетної політики Інституту аграрної економіки, кандидат економічних наук Леонід Тулуш.
Дослідження показало, що оприлюднені Держкомстатом дані створюють певну ілюзію надрентабельності сільськогосподарської діяльності. В умовах інфляції показники держстатистики, які фіксують надвисокі значення рентабельності, зокрема в дві тисячі чотирнадцятому році, не можуть використовуватися без спеціальної обробки, зважаючи на специфіку аграрної галузі, зокрема розтягнутість виробничого циклу. Держстат у своїх оцінках зіставляє доходи і витрати, які сформовані у різних масштабах цін, без спеціального коригування індексації. І це й призводить до надвисоких значень рентабельності. Витрати, переважна більшість яких була понесена восени дві тисячі тринадцятого року, порівнювались з доходами, які були отримані у липні, серпні, вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Ціни були вже різними, вартість матеріально-технічних ресурсів теж була різна, курс національної валюти суттєво відрізнявся, проте національна статистика не враховувала це.
Спецрежим оподаткування, якщо його відмінити, чи він дасть надходження до бюджету?
Це другий аспект цієї проблеми. Тут теж не все так однозначно. Чому? Тому що якщо переводити аграрний сектор до міжнародної практики на загальний режим П Д В, то варто зазначити, що міжнародна практика, зокрема європейська директива, передбачають своєчасне бюджетне відшкодування П Д В, сплаченого у ціні експортованої сільськогосподарської продукції. Фахові розрахунки, проведені нами, показують, що за час дії практики невідшкодування П Д В при експорті обсяги експорту сільськогосподарської продукції суттєво зросли, що відповідно вимагає суттєвого ресурсу по П Д В відшкодуванню.
За нашими оцінками, в дві тисячі п'ятнадцятому році сума невідшкодованого П Д В може сягнути понад двадцять мільярдів гривень. В уряду розрахунки показують, фізично не вистачить ресурсу для відшкодування. Складається враження, що все ж таки уряду, зважаючи на ту динаміку експорту своєї продукції, було б вигідніше зберегти та ситуація, яка є, статус-кво.
Як свідчить дослідження аналітичної платформи А П К, при дочасній відміні спецрежиму справляння П Д В відбудеться зростання цін на експортно орієнтовану сільгоспродукцію, що негативно позначиться на показниках інфляції, підвищить вартість кормів, провокуватиме зростання цін на хлібобулочні вироби. І найголовніше, перш ніж скасовувати спецрежим оподаткування сільгоспвиробників, треба забезпечити їхній доступ до кредитних ресурсів, вважає незалежний експерт Микола Орлов.
На нашу думку, в принципі, пільги потребують реформування однозначно. Чому? Тому що пільги були розроблені в кінці дев'яностих років. І ще свого часу, в тринадцятому році, Державна фіскальна служба вже тоді починала ставити питання, чи треба якимось чином все-таки вирівняти цю систему. Перше, що треба зробити, держава повинна визначити, кого держава хоче підтримувати. Можливо, на часі все-таки підтримувати середній і малий бізнес. Чому? Тому що вони створюють додаткові робочі місця, тому що вони займаються більш капіталоємкими видами агровиробництва, тому що вони підтримують соціальну сферу. Тому треба оце все зважити, зважити всі за і проти. І тоді під ту концепцію, яка держава випрацює. І от під цю концепцію повинна вибудовуватися система пільг. Чому це теж ще важливо? Той самий середній і малий агробізнес зараз недофінансований. Вони не можуть дотягнутися до багатьох джерел фінансування. На сьогоднішній день, вибачте, ставка тридцять шість відсотків, яку вони бачать від банків для фінансування в гривні, вона є недосяжною для багатьох. І податкові пільги – це чи не єдине джерело додаткового фінансування агробізнесу. Тобто, якщо ми зараз скасуємо ці пільги, то ми тим самим починаємо підрізати під корінь той самий агробізнес. А чи є в державі взагалі достатньо того П Д В на відшкодування?
Ресурсу для відшкодування.
Так. Я з великим-превеликим задоволенням прочитав було інтерв'ю очільника Державної фіскальної служби пана Романа Насирова, який чесно сказав, що у них щомісячного ресурсу без аграріїв на відшкодування П Д В приблизно п'ять мільярдів гривень. Щомісячних заявок від шести з половиною до семи з половиною мільярдів гривень. Це означає, що все одно відшкодовується не всім і не в автоматичному режимі. Отже, якщо без аграріїв наша держава має дірку в півтора-два з половиною мільярди гривень щомісяця, то що буде, коли додадуться до цього аграрії?
Незалежні експерти аналітичної платформи А П К напрацьовують різні моделі реформування спецрежиму справляння П Д В. А тим часом узгоджений Національною радою реформ законопроект щодо податкових змін передбачає відміну спецрежиму П Д В для всіх підприємств, крім тих, що займаються тваринництвом. Про це розповіла голова профільного парламентського комітету Ніна Южаніна. За її словами, проектом передбачено введення прямих дотацій сільгоспвиробникам, які постраждали від скасування пільгового режиму оподаткування. Як наголосила Ніна Южаніна, якщо ці дотації не зафіксують у бюджеті і вони не виконуватимуться, тоді вона буде не готова стверджувати про відміну спецрежиму справляння П Д В. Проте остаточне слово буде за Верховною Радою. Ви слухали радіопрограму «Колос». Її підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.